Ох, мої близнята. Ви мої сестри і брати. У мене й донька близнята, і я, і які ж ми сильні, і які ми спритні. Одною рукою готовимо їсти, ногою замітаємо, говоримо по телефону, коханого обіймаємо, гладимо, сразу все разом. І ще й пісню співаємо, так? <laughs> Ну, це ж ми такі. Все швидко робимо, все виходить, і все немає преград між. От я думаю, якщо я собі задумала, так мене зупинити не, ну, нереально. Це вже всі знають, мої рідні. Ну, нереально зупинити. Надумала все, я не, не бачу отут, знаєте, є от, е, ціль і є отут виконання цілі. Все, отут прегради не ощущаю, завжди виходить. Ну, я ж знаю близнят. Я вас поздоровляю всіх із першого числа вчора було і до, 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 щоб все вас ладилось, щоб були повні мішки грошей, закрома, сумки, кармани. Було кохання, а хтось і заміж вийде, бо відчуваю, там багато близнят поженяться і позаміж повиходять. Дивимося червень місяць. Ох, червень місяць, тут соколик. Соколик уже приготувався на когось накидати аркан. Ох, дівчата, когось зацепили ви добре. Близнята, або він близнюк, або ви близнята. Мої красунечки, ну, близнята вони взагалі яркі, яркі, яркі. І тут, дівчата, багато женихів вам. Хто дівчата близнята, куча женихів. Цей, цей жених. А якщо ще соколик, то він, дивіться, близня, то він на коні, і він завжди буде на коні. Бачите, навіть йому допомога свише, Всевишні сили йому допомогу, вітер, вітер попутний. Якщо ваш синочок або чоловік-близнюк, з ним все добре буде. І хай так і буде, бо відьма Ядвіга так сказала, вузликом на збереження, на добро зав'язала. Дивимося далі. Червень місяць. Трошечки я вам скажу, будьте розочаровані. Хто щось скаже? Змія. Змія – це пліткарка. Ви знаєте, хай це тим, цим і закінчиться, бо вона щось обмане, щось скаже, щось набреше. Не треба слухати її, викиньте з голови. Ви знаєте, ми ж такі близнята, тут тобі плачемо, тут тобі сміємося. Ну так, <laughs> согласіться. Тут тобі пісню співаємо, а тут знову плачемо. Ну це близнюки такі. Тут гарна карта, зароджується кохання, бачите, пламенне вогонь горить. І він ось буде під вашу дудку грати. Білий кінь – це гарна, світла людина. Ось ваше, ваше. Те його ніде не діть.
Боже, яка гарна карта. Будете збиратися зі своєю родиною. Ну, да, бо день народження кожного мого підписника, кожен день день народження, мабуть. Того, того пишуть, пишете ж мені тринадцяте, десяте, різні, різні. Близнюки, ви зберете всю свою родину, всі будуть довольні, будете радіти своєму урожаю. Так, далі дивимося. Червень місяць для близнюків. Ох, і закрутиться мельниця. Грошовий місяць, мої сестри і брати. Близнятка, тут у вас місяць такий, що буде крутить грошам, грошима. Мельниця — це взагалі гарно, коли навіть сниться мельниця, це великий прибуток. Ну, одним словом, фортуна. Бачите, і ваш соколик ще до вас летить із подарунком. Фортуна вам дуже повезе, що він ще й в відпустку приїде. Бо це везіння, карта, все, що, чого ви ждете грошей, гроші будуть. Соколика свого ждете або ластівку, то приїде. Чоловіка коханого, все, синочка, внука приїде додому, бо летить ось сокіл наш ясний. Вибір перед вибіром. Дивіться, оцей вибір неправильний. От що близько ви думаєте, от ви зараз зробите і все буде добре. Ні-ні-ні. Його не треба. Далі шукайте виходу далі. Все зробите. Гарна карта світла, омолодження. Ніяких хвороб до близнят не буде чіплятися в червні. Я так хочу і так вам сказала, що ніякі хвороби ви вам не подвласні. Так, витягуємо ще мої улюблені карти студентських років. Гарна карта. Хлопочем. За що ми хлопочемо? Переживаємо, дівчата. Переживаємо за свідання. А свідання буде. Це ви думаєте, чи буде, чи ні. Приїде з дороги свідання. Не треба так ударяти, не треба, не переживайте. Бо ось ж свідання прямо з раненької дороги. Все балакаєте, говорите, за що пізня дорога. Хто собирається в пізню дорогу, вдалеко відпочивати, поїдете сто відсотків. А хтось додому приїде. Переговори і дороги. Все гарно. Я вас обіймаю, мої близнята.